Під час війни потреба в крові дуже висока. Вона необхідна і воїнам, і мирним мешканцям, пораненим під час обстрілів. Кров одного донора може врятувати життя трьом людям. А інколи для того, щоб врятувати одну людину, потрібна кров від трьох і більше донорів. А скільком ще просто хворим з різними діагнозами потрібні переливання крові чи ліки на основі плазми. Все це розуміють харків'яни. Тож щодня у центрі крові довгі черги з тих, хто хоче стати донором. Говорять, сьогодні це нехай і маленький, але їхній особистий внесок у загальну світлу справу – перемогу.
Обласний центр крові для кожного харків'янина – це досить відоме місце. І сьогодні в цьому місці кожен харків'янин може долучитися до нашої спільної перемоги. Для цього достатньо просто прийти, здати кров для наших славетних воїнів, які боронять нашу країну, нашу Харківщину, для того, щоб ми могли працювати, для того, щоб наші діточки могли навчатися, рости, і для того, щоб ми найскоріше добули нашу перемогу, перемогу добра над злом.
Наскільки це важлива акція, наскільки це потрібно і Харкову, і воїнам, і всім тим, хто потребує крові?
Ну, я вам скажу, що наші лікарі повинні бути готові до будь-яких надзвичайних ситуацій, а запас крові – це в даному випадку є необхідною допомогою. І тому кров потрібна не тільки нашим пораненим, а люди, які планові операції роблять. От, тому я скажу, що здача крові не займає багато часу, і я пропоную всіх громадян приєднатися до цього процесу, щоб ми могли спасти життя деяким людям.
Сьогодні тут багато тих, хто прийшов уперше, та ще більше почесних донорів. До речі, термін «донор» походить від слова «дарувати», тож вдячність і пошана тим, хто дарує частину своєї крові.
Я приходжу сюди кожен шістдесят перший день. Та війна ж. І кожен повинен приходити. І у нас на фронті дуже багато поранених зараз. І дуже сильно нужна усім зараз. Тому, тому я кожні шістдесят днів приходжу здавати сюди кров.
Харків'яни завжди активно долучаються до здачі крові, і сьогодні тут багато людей, які бажають поділитися своєю кров'ю. Скажіть, будь ласка, що вас спонукає долучитися і стати донором?
Ну, я хочу сказати, що я вже є донором. Я не перший раз даю кров і стала донором саме під час війни. Ну, тому що, що я розумію, що і медичним закладам потрібна зараз кров, особливо в Харківському регіоні, де в нас ідуть запеклі бої, страждають і військові, і цивільні, тому ця потреба, ну, нагальна. Ну, я вважаю, що це зараз не просто такий акт доброти, да?
а це ще й акт патріотизму. Ну, тому я і сама донор, і закликаю всіх по можливості долучитися до цього, щоб ми хоч чимось допомогли нашим військовим пораненим.
Кожен донор вже чітко знає, яких правил необхідно дотримуватись перед донацією, щоб не зіпсувати кров. Стосується це і дієти, і режиму дня, і ще багато чого. Та все одно, вже безпосередньо перед тим, як сісти в крісло, лікарі проводять огляд донора, роблять відповідні аналізи. Тож кров, яка знаходиться в базі центру, найякісніша. А робота працівників центру вкрай клопітка, відповідальна і важлива, говорить директор центру крові.
І наше основне завдання – постійно планувати донорство крові для того, щоб ми могли своєчасно поповнювати запаси і забезпечувати своєчасно заклади охорони здоров'я.
Наразі дуже важливою є здача саме цільної крові, говорять у центрі, але є потреба і в компонентах крові. Плазма, еритроцити, тромбоцити, лейкоцити. Кожен з компонентів має свою специфічну функцію і використовується для виготовлення різних препаратів із крові.
Є донорство крові і є донорство компонентів крові. Тому зараз наразі дуже важливо, коли долучаються донори, стають постійними донорами, саме донори клітин крові, а саме компоненту такого, як тромбоцити аферез.
На жаль, як би активно харків'яни не долучались до донорства, дефіцит крові залишається і необхідними є всі групи крові, зауважує керівник установи.
Але нагальним є, звісно, дефіцит по негативним групам крові. Тому якщо у нас виникає дефіцит негативних груп крові, ми відразу відправляємо смс-очки донорам, що просимо вас звернутися до центру крові, ваша допомога дуже важлива. І донори досить гарно відкликаються.
Загалом з початку масштабного вторгнення донорський фронт Харківщини значно посилився, говорить директор центру. Зросла і культура донорства, а кількість донорів, які з категорії первинних перейшли до категорії кадрових, зросла до сорока відсотків. Яна Біляєва, Олег Синицький, Денис Рибалко, Олександр Варов, Харків Новини.